Ліна Костенко між іншим. Коли я буду навіть сивою і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось може ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю, а між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, беззоронною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мені іронія всіма ліктиками й галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторічі, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі, і якби на те моя воля. Написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.